Студії «Громадське арт», і до мене в гості привітати з Новим роком глядачів та все громадське прийшла сама Даха Браха, гурт <laughs> уособлені сьогодні Ніни, Марка та Олени. Немає Іри з нами, так? Вона прихворіла.
На жаль. Так.
От, але від Дахи Брахи я хочу, щоб ви сьогодні привітали. Ми поговоримо трошки про підсумки року, що було хорошого. Хотіла запитати, що було хорошого спершу у вас в гурті, що сталося такого, можливо, нового, незвичайного. Розкажіть трошки про те, про 2014.
Ну, ми спочатку, мабуть, подякуємо за запрошення.
Та дякую, що прийшли.
Для нас це честь і рідкість бути на телебаченні, особливо в новорічні дні. І, звичайно, Україну всі вітаємо і щастя, радості, як то кажуть.
Бажаємо.
Дякую. Справді, рік був непростий і, звичайно, якщо говорити в першу чергу про країну загалом, але віримо воно в краще. І ми сподіваємося, що наступний рік буде набагато для всієї країни і для нас вдалішим і, сподіваємося, мирнішим. Так.
А я знаю, у вас був тур великий Америкою цього року. Тобто, ну, це була якась значна подія, чи так, одна з? Тобто, ну, можливо, щось у вас такого в 2014 році сталося все-таки значущого, окрім...
Ну, знаєте, коли ми там, за кордоном, то здається, що все значуще відбувається тут, в Україні. <laughs> Тому що кожен день ми перевіряємо.
Але все-таки, ну, ви розповідали там, ну, вас розпитували про Україну.
Ну, безумовно.
Це так далеко, здається, але вони все-таки знають, де це за океаном.
Ну так, у нас був величезний, величезний тур, він тривав один місяць, потім знов перерва. Ми наступний місяць ми об'їздили майже всю Америку, Канаду, Мексику захопили і відчували якусь потребу нести якийсь сенс і меседж до публіки тієї, яка досить таки далеко від нас і мало все ще знає, що відбувається, хоча нібито був певний період, коли Україна не сходила з головних екранів, да, і новини з України, які були, скажімо так, не найкращими, не найприємнішими.
Екранів.
Але разом з тим ми своє завдання відчуваємо в тому, що ми маємо нести меседж позитивний і якусь відкривати певним чином для людей Україну культурну.
Угу.
Ну, ми не можемо
Але хочеться повертатися завжди, так?
Не, безумовно, то ми до <laughs> наші ж родини тут, країна наша тут. І ясна річ, що, звичайно, ми мали, ну, якщо сказати нескромно, а ми скажемо нескромно, що досить таки гарний успіх, і люди по всій території Америки, так само, як ми по Європі, величезна увага і величезна підтримка і солідарність з нами.
Угу.
Коли ми після кожного концерту піднімаємо наш стяг, то просто публіка,
Угу.
Встає, плескає.
да, овації.
Реве.
Це <laughs> найвдаліший трюк.
Так. Люди... Так. Найкращий момент концерту.
Але це такий момент всіх нас. Дуже так ми пишаємося своєю державою в цей момент.
Ось, і люди потім підходять і дякують, що і передають такі вітання і такі слова підтримки і солідарності з нами, і кажуть, ми з вами, і речі, за які ви стояли, за якими ви зараз боретесь, вони для нас, для всього цивілізованого світу є актуальними і цінними.
Угу. А можливо, ви слідкували от протягом року, що нового, хорошого було в кіно, в театрі, щось для себе відзначили в Україні, що народилося?
Ну, вийшло два фільми таких величезних, «Поводир» і «Плем'я».
Ні, ну те, що вони вийшли, я розумію, ну ми знаємо, просто, можливо, так.
Ну, то це явище, мені здається, дуже класно, що нарешті фільми в Україні, ну, такі, вони стали такими справжніми подіями. Коли, ну, там один-два фільми знімались, це було, ну, мало, звичайно, для такої країни, як ми.
Угу.
І ми сподіваємося, що, ну, ясна річ, що обставини всі складаються для того, щоб, як завжди, на культуру грошей і уваги особливо не має бути, да, від держави. Ну, всі обставини йдуть до цього.
Культура – це в останню чергу завжди.
Ну, на жаль, так. За таким принципом.
Ну, то ми над цим працюємо.
І тому ми це знову ж таки розуміємо і розуміємо, що працювати треба просто ще більше, ніж ми працювали. Ми запланували ось цю зиму випустити новий альбом. І,
У вас взагалі в 2015-му ювілей, наскільки я знаю, так?
ну, він вже, якби він триває з 2014 по 2015.
14.
А, тобто в 2004-му все-таки ви так
Нема часу святкувати.
Так, почали.
створилися, склалися. От, ну, а як плануєте все-таки святкувати? Чи ну, в 15-му, чи гарний концерт?
Концерт дати гарний. Ми хочемо представити нову програму і хочемо стару, краще, і зібрати велику кількість людей, наших друзів, наших...
А скільки це 10 років для гурту? Ну, багато? Чи це так, якби...
Ні, це дуже швидко.
Це, який це вік, от, порівнюючи з людиною? Це там зрілість, молодість, юність, чи навпаки вже якась... Юність.
Мені здається, не можна порівнювати з людиною, да.
Не можна?
Тому що,
Ну, якось дуже швидко 10 років минуло. Це таке щось.
да.
Да, ніби недавно почали, а вже
Ого.
А вже дійшли вже до якогось 10 років.
Так.
А що змінилося?
Діти повиростали.
Щось є, щось є.
У вашій дитині от такій музичній багато чого змінилося?
Звичайно, багато. І, ну, іноді і стилі з'явились нові, і інструменти нові, ну, і сама музика по-іншому зазвучала.
Проекти нові, там спільні проекти з музикантами.
Вона виросла, вона зараз прослуховуєш попередній альбом, чи там те, що ми робили. Ну, якесь таке дитяче, я не знаю. А тоді здавалося, що нічого собі, це я даю. <laughs> А зараз так, ну да.
Тобто через 10 років ми будемо слухати нашу музику зараз.
Да.
Так, тобто, ну, є куди рости ще, так? Ну, тобто
Ми, да,
Звичайно.
зараз вам теж...
безумовно, да. Да, просто багато зустрічей з цікавими людьми, з цікавими музикантами, воно теж не залишається безслідно. Як кажуть, не університети нас вчать, а зустрічі з цікавими людьми.
Угу.
Це і життя, так.
Життя, так.
Так що ми, слава Богу, у нас цих зустрічей досить багато.
Класно. Давайте тоді зараз привітайте якось, можливо, 2015 роком глядачів. Ну, потім, звісно, подарунок музичний – це безумовно. От, можливо, хочете сказати кілька слів.
Миру, звичайно. Здоров'я всім, всій нації, всій країні, терпіння і сил нам це все пережити. Ми віримо, обов'язково віримо в краще, і ми знаємо, що воно буде. Так що слава Україні, все буде добре.
Я вас теж вітаю з наступаючим, і з ювілеєм, і з наступаючим Новим роком.
І вас. Дякуємо.
І, ну що ж, ми чекаємо <laughs> подарунку.
Все, погнали.
Да.
Погнали!
Ну, гаразд.
Yeah. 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 Ага, ага, ага. Yeah. Ага. Yeah. Ага, ага, ага. Йоу, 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 ага.
Щедрий вечір, вам добрий вечір. По морі ходила, загадила, щедрий вечір, вам добрий вечір. Зацадила, та не поливала, щедрий вечір, вам добрий вечір. Щедрий вечір, вам добрий. По морі ходила, загадила, щедрий вечір, вам добрий. Зацадила, та не поливала, щедрий вечір, вам добрий вечір. Гори, гори, пави ходили, пави ходили, пера губили, росна пана, пера я забирала, пера я забирала, віночок плела, степаю її, пане королі, чи ти царівна, чи королівна, ні я царівна, ні королівна, батько баточка, яка паняночка.
Щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, види, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народили, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, види, види, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народили, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, види, види, господарю, подивися на кошару, там овечки.
Лачка по горі ходила.
Щедрий вечір, вам добрий вечір.
Добрий вечір.
Слышишь, не слышишь? Ух ти слышишь.
Такі фотографія ззаду нас така висить.
Гарна така світлина ззаді нас.
Да, ха, бра,
Я не горбачусь?
Ти горбата, реально.
да,
Я.
Та ні, так.
ха.
Миланочка в Дніпрі брела, тоненький фартух замочила. Повіє вітри, буйнесенькі, суши фартухи білесенькі. Повіє вітри, по ліщині, суши фартухи на дівчині. Повіє вітри, кося, коса, суши фартухи, як маянка. Миланочка чисто ходить, нічого хаті не пошкодить. Як пошкодить, та я помиє, їсти варить, ще й накриє.
Гей, добре!
А вона ще є компанія, що не даремне речі, цигани, що не кроє, що не закроє, що не даремне, не даремує.
Гей, компанії! Шанціони!
Ми будемо щедрувати, з Новим роком ми вас вітати.
Новим роком! Вінчуємо вас щастя, здоров'я, много літ, аби ви дочекали відтепер до 100 літ! Аби ви дочекали відтепер до 100 літ! До 100 літ!